Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Чому діти не можуть знаходитись у безпеці? Незабаром 1 вересня. Звичайно, хочеться, щоб всі учні України сіли за парти в улюбленому класі. Але через агресію Росії освітній процес в Україні відбувається по-різному. Хтось навчається очно, хтось дистанційно, у когось змішана форма навчання. І це не дивно, адже головне – безпека дітей. Тому зараз часто доводиться чути фрази «Діти повинні знаходитись у безпеці» або «Під час повітряної тривоги діти та вчителі повинні знаходитись в укритті» і подібні. Що в цих реченнях не так? Досить часто ми використовуємо слово «знаходитися» не у властивому йому лексичному значенні. У запропонованих реченнях перевірте вживання дієслова «знаходитися». В разі потреби замініть або перефразуйте речення. Відповіді можете писати в коментарях. Документи знаходилися в архіві, столиця України знаходиться в Києві, в автобусі знаходилися пасажири. Звертайте увагу на дієслово «знаходитися», чи доречно воно тут вжите. І не забувайте, що все ж таки часто використовуємо його не у властивому лексичному значенні. І це відбувається тому, що ми дослівно перекладаємо з російської слово «находиться». У російській мові цим словом користуються, щоб визначити місце перебування або географічне становище. В українській мові це дієслово має вужчий діапазон. У нас слова «знаходитися», «знайтися» вживають тоді, коли є потреба щось шукати, бувати виявленим у результаті розшуків, відшукуватися, про кого або що-небудь загублене, втрачене, зникле. До прикладу, будь ласка, порийтеся у своїх паперах, може він, йдеться про статут, де знайдеться у вас. Із творчості Панаса Мирного. Виступають ці лексеми також зі значенням виявлятися, з'являтися, тобто бути в наявності, виявлятися. До прикладу, щось у сумках у нас і знайшлося, повечеряли ми усі четверо.
Тож дієслова «знаходитися» і «перебувати» лише на перший погляд тотожні, а насправді виражають різні поняття. Перебувати – це бути, міститися, розташовуватися де-небудь, бути, знаходитися в якому-небудь стані або положенні. До прикладу, він весь перебуває в своїх радощах і готовності до дії із творчості Олександра Довженка. Отже, перекладаючи російське «находиться», треба шукати інших українських слів, таких як розташовуватися, лежати, якщо йдеться про географічне положення, міститися, якщо йдеться про входити до складу, бути всередині, перебувати у якому-небудь місці про людей, стояти у якому-небудь місці про транспорт, знаходити собі раду, давати собі раду, не розгублюватися – це зміркувати, додуматися, сказати, зробити щонебудь. Бути у загальному значенні. Трохи практики. Як правильно сказати українською знаходитися на військовій службі? Треба говорити «бути у війську» або «бути на військовій службі». Не кажуть знаходитися за кордоном. Правильно буде речення «бути за кордоном» або «перебувати за кордоном». Також не кажуть знаходитися на краю погибелі. Потрібно говорити стояти над прірвою. Твір знаходиться в друці. Це неправильне речення. Ми говоримо «твір друкується». Також зверніть увагу, неправильно буде сказати «Київ знаходиться на правому березі Дніпра». Ми говоримо «Київ лежить на правому березі Дніпра». Неправильно говорити «знаходиться під вартою». Ми кажемо «ув'язнений». Також неправильно сказати «знаходиться в друці». Говоримо «друкується». Знаходиться під забороною теж неправильно. Потрібно говорити «бути під забороною». Не можна знаходитися на посаді. Ми говоримо «перебувати на посаді». Також не можна знаходитися на лікуванні. Говоримо «перебувати на лікуванні». Також не можна знаходитися в приміщенні. Ми говоримо перебувати в приміщенні або бути в приміщенні. Тож обов'язково звертаємо увагу на вживання дієслів і похідних від них. І говорімо українською правильно.